До сих пір існують власники, які не можуть просто змиритися з втраченими мільйонами доларів до 2008 року. Тобто, коли їх будинки коштували декілька мільйонів доларів, сьогодні вони просто не можуть сприйняти, що це сьогодні може бути 300 тисяч, 400 тисяч в кращому випадку. До мене так звернулися минулого року власники, які хотіли продати свій будинок. І <clears throat> моя аналітика показувала, що їх будинок сьогодні завеликий, він був близько 700 квадратних метрів. До речі, ремонт так всі ці роки вони його робили, робили і так і не доробили. Там така якась унікальна ексклюзивна плитка, що одна зламалася, а ви вже її не докупите. Ці всі фактори я врахувала, і моя аналітика показала, що в кращому випадку я отримую 400 тисяч доларів. І на той момент вони захотіли 900 тисяч євро. Я об'єкт в роботу не взяла. І вони й далі там живуть, вони не можуть обслуговувати цей будинок. І сьогодні вони знову звертаються до мене вже з своєю пропозицією 670 тисяч доларів. А я розумію, що сьогодні я вже і 400 не отримую. І з кожним роком цей об'єкт буде все старше і старше, всі ці плитчини, все це ще більше буде розвалюватися, і колись він не буде коштувати і 200 тисяч доларів. А вони при цьому пам'ятають і модель паркету, і виробника плитки, і ту справжню черепицю на покрівлі. Тобто питання в тому, що люди просто не хочуть, вони живуть в тій ілюзії, і вони не хочуть прийняти ринок, і насправді не можуть сьогодні фінансово і підтримувати такий великий будинок. Тому реалістичний погляд на речі, він реально дає справжнє нормальне життя.